Мої вітання всім добрим людям у новому 2025 році. Сьогодні вирішив зробити для вас огляд на ось такий годинник Casio DW-290. Абревіатура DW означає Diver Watch. Тобто цей годинник розроблявся для того, щоб з ним можна було занурюватись. Як можна бачити, тут навіть на корпусі є відміточка 200М, або це 20 атмосфер, що означає, що з цим годинником можна проводити занурення на глибини з аквалангом. Одразу зазначу, що ремінець тут не рідний, сам годинник я придбавав вже беушний, не новий. Оригінальний ремінець ви зараз зможете побачити, я знайду вам відповідну картинку. Годинник цей з історією. Модель почала випускатись з 1994 року і, наскільки я розумію, випускається дотепер. Вона засвітилася в першій серії циклу Mission Impossible з Томом Крузом в 1996 році. Також даною моделлю були споряджені команда астронавтів НАСА, яка на початку 2000-х виконувала певні тренувальні занурення протягом 2 тижнів з цими годинниками. Також дану модель полюбляв носити Роб Мюллер, ветеран війни у В'єтнамі і директор Федерального бюро розслідувань США з 2001 по 2013 рік. Причому носив він даний годинник на внутрішній стороні зап'ястя. На даний момент існує три версії модулів для даного годинника. Перший модуль 1219 випускався в 1994 році. Він на сьогодні доволі рідкісний. Його основна особливість та, що календар в ньому був до кінця 2029 року. Починаючи з 1995 року випускався модуль 1189. Власне, саме такий встановлений в моєму екземплярі, про що можна прочитати на зворотній кришці. Тут вже календар діяв до 2039 року. Починаючи з 2011-го випускала вже дана модель з модулем 3231. І в цій моделі календар вже до 2099.
Власне, якщо ви хочете подивитись, як виглядає нова модель, ви можете знайти відповідний огляд на українському каналі Casioholic, де автор зробив і розпаковку, і показав швиденько функції. Там навіть він плівочку знімав з таким характерним звуком з екрану. Так що можете глянути, там відео десь на 5 хвилин. Ну і зазначу, що оці два останні модулі, вони вже вироблялись в Китаї, не в Японії. Отже, що ми маємо в даному годиннику? Основна фішка – це його водозахист. В годиннику встановлено мінеральне скло, досить таки товстеньке. Кнопки захищені, кнопка налаштування утоплена, її не можна нажати просто так випадково, треба задіювати ніготь. Задня кришка з нержавіючої сталі досить таки товста. Тобто годинник реально розроблявся на те, щоб витримувати тиск на більш-менш пристойних глибинах. Годинник має люмінісцентну підсвітку такого приємного ультрамаринового кольору. Натискається вона нижньою правою кнопкою. Причому, якщо ви натискаєте короткочасно, то вона буде світитись десь 2 секунди. Але ви можете натиснути і утримувати, і тоді екран буде світитись стільки, скільки вам потрібно. Досить таки приємна підсвітка, мені подобається. Окрім того, тут є функція Flash Alert. Ось тут ви можете бачити таку міточку. Активується вона натисканням і утримуванням верхньої правої кнопки. От зараз я її вимкнув, зараз увімкнув. За що вона відповідає, ця функція? Коли ви налаштовуєте, наприклад, будильник або таймер, і він спрацьовує, окрім звукового сигналу, у вас буде блимати екран протягом усього часу спрацьовування сигналу. Ось така цікава функція. До речі, в мене був огляд на модель годинника Skmei 1628, і тут теж є оцей значок даної функції скопійований, але самої функції тут немає. Серед функцій годинника DW290 є будильник, він тут один, але з можливістю налаштування на конкретну дату спрацювання. Також є функція щогодинного сигналу.
Наступна функція — це таймер. Можливо налаштовувати для секунд. Максимальне значення — це 23 години 59 хвилин. Є автоповтор і є можливість цієї функції Flash Alert, коли буде не тільки звуковий, а і світловий сигнал. Наступною функцією є секундомір. Власне, особливо розповідати нічого. Єдине, що тут є можливість фіксації проміжного результату. Пам'яті на ці результати немає. Для модуля 3231 зазначається, що є можливість фіксації двох проміжних значень секундоміра. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, не перевіряв. Ось такий невеличкий набір функцій. Ну і, звичайно, є повноцінний календар, але от в даній версії, в даному модулі він лише до 2039 року. Після того невідомо, що відбудеться. Скорше за все, можна буде просто підставляти сюди іншу дату з попередніх, тобто починаючи з 95 до 39, знаходити той рік, коли дні співпадали. І, в принципі, тут не буде жодної різниці, тому що, як бачите, тут рік не відображається. Відображається лише місяць і число, ну і день тижня. Навігація між функціями відбувається за допомогою кнопки нижньої лівої кнопки Mode. При цьому перемикання супроводжується відповідними сигналами. От зараз я вам швидко продемонструю. Ну, досить таки характерно для Casio. Для налаштування режимів треба короткочасно натиснути верхню праву кнопку, вона ж кнопка Adjust. Ось, бачите, одразу замиготіла позначка секунд. І так само, щоб вийти з цього режиму, треба знову ж таки короткочасно натиснути дану кнопку. Що відрізняється дещо від моделі, яку я оглядав, Casio W800, там треба натиснути і трошки утримати кнопку, але вона не утоплена, саме тому там зроблено інакше. Але давайте до налаштувань повернемось дещо пізніше, я пройдусь по ним окремо, покажу вам, як що налаштовується. А зараз повернемось до інших характеристик. Отже, в нас полімерний корпус, мінеральне скло, задня кришка нержавійка, розміри годинника складають 45 мм ось тут по ширині і від вушка до вушка 50 мм. Товщина годинника 13 мм.
Вага 52 грами. Розмір шпильки під ремінець тут 19 мм. Я купив годинник без ремінця і підібрав от щось з того, що в мене було. На жаль, натівські варіанти сюди не підходять, оскільки дуже мало місця в тій канавці. Про оригінальний ремінець читав, що він досить таки жорсткий. Він візуально чимось схожий на ремінець для джишоків, але не має такої властивості оцієї джишоковської, щоб захищати годинник від падінь. Тобто там же джишоківські ремінці, вони ось так вниз завжди дивляться. Він розроблявся, скорше за все, саме для того, щоб бути максимально зручним при плаванні під водою. Слід зазначити, що звуковий сигнал в цьому годиннику досить таки тихий, ну і взагалі в даній моделі. Судячи з усього, це через те, що корпус все ж таки доволі товстий і звук просто глушиться. Є нарікання, що ось ці написи виконані бірюзовим кольором, досить швидко в нових годинниках стираються. Як бачите, в моєму годиннику вони, в принципі, нормально збереглися, хоча годинник має ознаки носіння і кришка дещо подряпана, і тут є певні коцки, але, судячи з усього, все ж таки його носили обережно. Годинник працює на батарейці CR2016. Вистачати цієї батарейки має десь на 2-3 роки. Для когось це може стати недоліком, і для таких людей Casio випустило модель DW291. Там вже батарейка працює до 10 років, ще з'явилась функція світового часу, але сам годинник теж виглядає інакше. Тобто цей ретро-дизайн вже відсутній. Коштує десь співмірні гроші, тому в принципі це вже кожен може обирати під себе. Точність хода мого конкретного екземпляру складає плюс 30 секунд на місяць, що в принципі є нормальним для кварцевих годинників такого віку, як мій. Йому як мінімум років 14. З часом кварцевий елемент деградує і починає поспішати. Для сучасних версій даної моделі, для модуля 3231, зазначається паспортна характеристика точності ходу плюс-мінус 15 секунд на місяць. Так, ну що, давайте тепер пройдемось по всіх функціях. Як я вже зазначав, для входу в режим налаштувань маємо короткочасно натиснути кнопку Adjust, тобто верхню ліву.
Беззвучно, причому входимо в цей режим. І спочатку ми потрапляємо в режим налаштувань часу та дати. Навігація наступна. Кнопкою Mode нижньою лівою ми перемикаємось між різними регістрами. Спочатку це секунди, потім години, хвилини, далі йде рік, місяць і число. Зміна значень відбувається натисканням верхньої правої кнопки. Стосовно секунд, натискання верхньої правої кнопки скидає значення секунди до нуля. Якщо секунд було більше ніж 30, то хвилини посунуться на хвилину вперед. Якщо ж секунд було менше 30, то скинеться просто на 0 і хвилина залишиться та сама. Є певна незручність в тому, що змінювати значення ми можемо тільки в сторону збільшення. Давайте зараз я вам покажу, як це відбувається. Секунди чіпати не буду, я вже налаштував годинник точно секунда в секунду. Давайте от години. Значить, натисканням верхньої правої кнопки це відбувається. Одночасне коротке натискання, зміщуємось на одну цифру вгору. Якщо натискаємо і утримуємо, от, перемикання йде швидко. Для виходу з режиму натискаємо кнопку Adjust, знову ж таки, верхню ліву. В цьому ж режимі, до речі, можна перемикатись між режимами відображення годин в 24 та 12-годинному форматі. Знову зараз от входжу. Натискаємо кнопку Adjust, верхню ліву. І щоб перемикатись між режимами, натискаємо кнопку Light, тобто нижню праву. Ось ми натиснули один раз, з'явилась буковка P латинська. Це означає, що у нас зараз 13:54, а якщо це було вночі, то жодної букви не було. Перемикаємо знову ж таки в 24-годинний формат і з'являється там позначка 24H. Маленькими буквами, вам вже, мабуть, цього не видно. Знову ж таки виходимо з режиму налаштування і йдемо далі. Натискаємо нижню ліву кнопку, кнопку навігації, кнопку Mode. Режим будильника. Для входу в налаштування знову ж таки натискаємо верхню ліву, заблимав регістр годин. Так само змінюємо значення верхньою правою, навігація між регістрами нижньою лівою. Можна виставити на певну дату. Зараз ось тут місяць від 1 до 12. Так, поверну назад це все.
Ну, дещо незручно, що знову ж таки не можна вниз опускатись. Для виходу з режиму налаштування натискаємо знову ж таки верхню ліву. На циферблаті є напис ALM і така галочка. Тобто ця галочка над цим написом означає, що будильник активовано. Коли ви входите в режим налаштування і виставляєте значення, то ця галочка з'являється автоматично, режим будильника автоматично активується. Для того, щоб його вимкнути, треба натиснути декілька разів верхню праву кнопку. Давайте от зараз натискаємо один раз. Ага, вмикається функція щогодинного сигналу. Натискаємо другий раз, вмикаються обидві функції і щогодинного сигналу, і будильника. Третє натиснення, вимикаються ці сигнали обидва. Сигнал будильника спрацьовує протягом 20 секунд, якщо не натискати ніяких кнопок. Ну, давайте я вам зараз продемонструю, як це все працює. Причому буде увімкнена функція Flash Alert. Налаштував будильник на 14:00, за півхвилини він спрацює. Заодно почуєте, наскільки гучно буде звук. Ну і побачите спрацювання функції Flash Alert. Позначка над будильником у нас є, тобто ми бачимо, що будильник активований. Ну, ось, ви побачите, як спрацьовує будильник. Функції snooze тут немає, тобто ось один раз спрацював, не почули ваші проблеми. Давайте розглянемо наступну функцію, саме таймер. Налаштування таймера відбувається так само, як і будильника. Верхня ліва кнопка – це вхід в режим налаштування. Нижня ліва кнопка – це навігація між регістрами. Причому є ось у нас можливість підлаштовувати секунди, і верхньою правою кнопкою ми можемо змінювати значення. От зараз я проставлю 10 секунд.
Для того, щоб активувати функцію автоповторення, ми в режимі налаштувань маємо натиснути нижню праву кнопку, кнопку підсвітки. Ось тут з'являється напис «Авто» над регістром секунд. І далі ми можемо виходити з режиму налаштування. Для того, щоб запустити таймер, нам необхідно натиснути верхню праву кнопку. Ось пішов відлік. І ось ви чули і бачили, як спрацьовує сигнал при автоповторі. Дається один сигнал і одразу йде відлік наступного кола. Якщо ж функцію автоповтора ми вимкнемо, зараз я зупиняю таймер натисненням верхньої правої кнопки. Якщо ж ми функцію автоповтору вимкнемо, то спрацьовуватиме сигнал протягом 10 секунд. Якщо ви запустили таймер, потім його зупинили десь на проміжному значенні, то щоб скинути його, треба натиснути верхню ліву кнопку Adjust. Оп. Також можете звернути увагу, що в режимі таймера зворотнього відліку ми можемо бачити наш основний час. В правому верхньому куті він відображається, що є досить таки зручно. В режимі будильника такого відображення немає, тому що цей регістр зайнятий датою, на яку ми могли б виставити наш будильник. Що ж, переходимо до наступної функції секундоміру. Ну, з секундоміром все досить таки просто. Верхньою правою кнопкою ми запускаємо секундомір і також можемо зупинити його. Запускаємо далі, зупиняємо. Запускаємо. Як бачите, є у нас мілісекунди при роботі секундоміра. Тривалість роботи до 24 годин. І для того, щоб зробити фіксацію проміжного результату, ми маємо натиснути кнопку Adjust, тобто верхню ліву кнопку. Ось. Бачите, зафіксували, кудись собі виписали, ще раз натиснули. Бачимо знову роботу основного секундоміра, знову натиснули, зафіксували. При цьому секундомір продовжує працювати. Ось. Зупиняємо. Для того, щоб скинути налаштування секундоміра, натискаємо верхню ліву кнопку. Знову ж таки, як можете бачити, основний час у нас при цьому в режимі секундоміра відображається в правому верхньому кутку. Повертаємось в основний режим.
Що ж, начебто все вам розповів, все показав. Єдине, що пропустив, це демонстрацію годинника на зап'ясті. Давайте зараз одягну його. Знову ж таки, це не оригінальний ремінець, якийсь ремінець no name, який у мене просто був. Ось так годинник виглядає на зап'ясті 17 см. Що вам сказати, мені особисто годинник цей дуже сподобався. Мені подобаються взагалі ретро-дизайни, я люблю старі речі. Подобається і кольорова гамма, і те, як він виконаний, і функціонал. Здається, що для мене це наразі оптимальний годинник. Звичайно, оскільки це річ вживана, невідомо скільки вона мені прослугує. Кварцовий генератор, він не вічний, рано чи пізно він помирає. Зазвичай кажуть, що він має жити десь 10 років, а потім вже як повезе. Ну, будемо бачити. Поки що я дуже задоволений цим годинником, ношу його постійно і отримую задоволення. Далі я збираюсь відкрити задню кришку, поміняти батарейку, заодно подивлюсь, що там всередині, чи нема там корозії, якогось бруду. Подивлюсь, в якому стані прокладка. Мабуть, все це буде під якусь музичку. А я наразі огляд свій завершив. Вам бажаю гарного настрою. Тримаємося. До нових оглядів. Па-па!